І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одним важливим елементом недільної служби Божої це є вислухання Євангелія. Те щойно, що ми чули, слухання читання, що робить дяк перед Євангелієм, і слухання Слова Божого. Тому це важливо, коли ми вертаємося додому, чи я пам'ятаю, про що був апостол і про що було Євангеліє. Це важливо себе перевіряти, бо саме там видно, чи ми є уважні, чи ні. Каже апостол Павло сьогодні в посланні до Галатів такі слова. «Звістую вам, брати, що Євангеліє, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв, ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа». Євангеліє – добра новина, те, що ми читаємо, слухаємо в храмі, на кожній службі, вдома, коли відкриваємо. Це Євангеліє – це те, що об'явив нам Ісус Христос. Але дивіться, що апостол Павло каже, Євангеліє не за людською мірою, яку мені хтось мене навчив чи передав, але те, що об'явив Ісус Христос. Як для нас є важливо розуміти, що можемо ми вірити, бо нам щось дуже типу зручно, певні речі нам з Євангелія підходять, певні речі вони заспокоюють нашу совість, певні речі заспокоюють наш стиль життя чи спосіб мислення, але є деякі речі, які жорсткі, є деякі речі, які кажуть чітко, де біле, де чорне, де гріх, а де благодать. Євангеліє ми приймаємо за правду, якщо це, то ми є віруючі люди, бо віруюча людина – це та, яка приймає за правду все, що Ісус об'явив, а не віруюча та, якій все одно. І так, прикольно, не прикольно, пішов до церкви, пішла до церкви. Так? Ні, я приймаю за правду, я віруюча людина. Так само є два способи життя чи мислення, які починаються від дитинки, які приходять з вами до церкви. Від дитини, від підлітків, від молоді і аж до літнього віку. Два способи мислення, стилю життя, віри, або за людською мірою по-світськи, або через об'явлення Ісуса Христа.
Євангеліє – це добра новина, це гарні речі. Ми, наприклад, читаємо: Ісус оздоровив, Ісус воскресив, Ісус сказав радуйтеся, Ісус сказав не бійтеся. Але ми знаємо, що в Євангелії є і речі, які не такі дуже легесенькі, пацифістичні. Нам часто треба визначитися, на якій стороні ми є. Чи Євангеліє за людською мірою, отого легенького, доброго, чи Євангеліє через об'явлення Ісуса Христа. Наприклад, Ісус в Євангелії від Матея, 6 глава, 24 вірш, читаємо такі слова. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Або, або, або. Ми маємо визначитися. Знаєте, таким прикладом цього служити двом панам, це є такі штучки, які продають на базарі, оці віники або підкови, всередині яких є іконка. І деколи люди це в хаті мають, кажуть, а це що це ви тримаєте? Та то мені подарували. Я кажу, вам все одно, що дарують? Чи ви думаєте, такі віники, може, бачили, віники з іконкою або підкова, всередині іконка і хрестик. Така всяка біда. Тобто двом панам. А і Боже благословення хай буде, ну і ще на всякий випадок всякі такі штучки. Не можна двом панам служити. Богові і мамоні. Євангеліє від Матея, 7 глава, 21 вірш, читаємо такі слова, такі вже жорсткі. 7 глава, 21 вірш. До тих людей, які навіть йдуть до церкви, до тих людей, які навіть моляться, до тих людей, які і та якби серйозно ставляться до цього. Каже Ісус: не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато того дня мені скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я їм скажу, каже Ісус, я вас не знав ніколи. Відійдіть від мене ви, що чините беззаконня. Я вас не знав. Та ми ж служили. Я вас не знав, каже. Ви уявляєте почути слова від Ісуса Христа, що скаже до мене чи до вас? Я тебе не знав. Та я священик, я тебе не знав. Та я ходив до церкви, я тебе не знав.
Це слова, які нас заставляють визначитися, по якій стороні ми є. Євангеліє за людською мірою, оце легеньке, чи Євангеліє через об'явлення Ісуса Христа. Наприклад, скільки разів людина старається оправдати якусь брехню, старається знайти аргумент, щоб оправдати брехню. Ну, ми знаємо, що, наприклад, діти, коли починають там брехати, вони інколи ще не свідомі, але ми помічаємо якусь таку штучку, а десь там хитрить, бреше і так далі. А потім, наприклад, починаються більші брехні. А потім доходить до такого гріха брехні, вкоріненого, наприклад, в нашому суспільстві, як корупція, так, як підкати. І це типу там я, Боже великий єдиний, ще не вмерла Україна, але конвертик туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. А це ж великий гріх. А який почався коли? Почався раніше. А як за цей гріх я буду відповідати? Та я ходив до церкви, то в принципі я нормально. Ненормально. Поки живу, я ще можу це віддати. Таємно, чи як має бути, але я можу це вернути. Бо я можу через діла милосердя бідним, хворим, потребуючим, воїнам і так далі сказати: Боже, ну тоді я не розумів, не знав, я хочу це направити. Що каже про брехню, наприклад, Ісус чи в Євангелії? Івана 8, 44, до тих, які брехали. Каже, диявол є вам батьком, диявол є вам батьком, тож волите за волею батька вашого. Страшно почути. Але людина якби завжди це оправдовує, типу, каже, ну та то моя брехня порівняно з тою, то ще така. Я брешу в міру, де я можу, а людина інша має більші можливості і бреше більше. І не означає, що, знаєте, то як склянка води, вона є повна як маленька і повна як велика. Маленька більше не вмістить, і велика більше не вмістить, але повнота є тут і там. Диявол є вам батьком. Євангеліє за мірою світу або Євангеліє за об'явленням Ісуса Христа. Наприклад, вчора ми мали поїздку в паломництво в Гошів на скелі Довбуша, нас було десь 120-130 чоловік. І ми мали літургію урочисту в храмі, отець ігумен там розказав нам про історію, потім вже ми мали молебень, вже розходимося, і приходить один чоловік до мене і каже: отче, можете поблагословити моїх дітей? Поблагословіть моїх дітей. З іконою приходить така велика ікона, бо діти нині женилися. Поблагословіть моїх дітей, бо діти нині женилися. То як вже женилися, то вже отець поблагословив. Ні-ні-ні, ну ви не розумієте, розписалися.
Я кажу, а шлюб коли будемо брати? Ну, та, знаєте, то війна, отче, то поблагословіть їх. Я кажу, а я в ролі кого, на що я маю благословити? Тобто, ну не граймо кіна перед Богом, на що я маю благословити? Христе Боже, поблагослови моєю рукою дітей, щоб жили в смертельному гріху, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Я тоді що, клоун? Не сподобалося це. Я кажу, дивіться, я взагалі як паломник приїхав. Каже, хочете, я запрошу, покличу отця ігумена? Ні, ні, не треба. Тобто означає, що вже ігумена вже були. Ще хотіли когось зловити, аби, ну, люди добрі. Та Євангеліє за об'явленням Ісуса Христа, а не об'явленням за людською мірою. І типу за людською мірою я би що зробив? Поблагословлю і скажу, який добрий отець Йосиф. Ну звідки той отець? Він такий добрий, йому все одно. Ну, люди добрі, ми маємо чітко розуміти, ми є грішні, ми немічні, ми бачимо, що щось не так, ми кликаємо до сповіді, і я йду до сповіді, і ви йдете до сповіді. І ми жаліємо, але ми не можемо біле назвати, чорне назвати білим, чи гріх назвати благодаттю, і, типу, включати такий стан, що ми так якби не розуміємо. Є ситуації, які від нас не залежать. Є ситуації, повнолітні, відповідальні кожен за себе. Батько може відповідати за дитину, яка йде до школи, але як вже діти виросли великі, вже все. Відповідальність є особиста. Євангеліє за мірою світу чи Євангеліє за об'явленням Ісуса Христа. Бачите, Ісус каже, радуйтеся, не бійтеся, прекрасно, але в іншому місці Ісус каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест, іде за мною. Тобто є речі, які наша віра нас зобов'язує тримати певні міри. І мене, і вас, вона вставить в рамки. Вона вставить такі якісь рамки, які нам не можна все. Нам не можна все те, що можна невіруючим. Бо якщо ми йдемо за Євангелієм, нині в Євангелії ми чули слова про оздоровлення, про воскресіння сина, єдиного сина вдови з Наїну. Так от питання життя і смерті. Наприклад, Євангеліє нам багато чого відкриває про життя і про смерть. Ми читаємо багато речей, коли Господь говорить: «Я є дорога, правда і життя». Ми знаємо, що людини немає без Божої волі. Тобто Господь, люди співпрацюють, тато і мама з Богом, і Бог дає життя. Тато і мама дає тіло, Бог дає життя. Бог починатель життя.
Звідки взялася смерть? Бо Євангеліє також, Святе Письмо нам говорить про смерть. Апостола Павла в посланні до римлян 5, 12, 19 читаємо про ці речі. Звідки взялася смерть? Та через гріх. Перші люди не мали вмирати. Ми про це деколи не думаємо, або може нам так прямо не сказали. Люди, які не мали вмирати. Смерть – це є наслідок гріха. Апостол Павло в посланні до римлян про це так каже. Тим-то, як через одного чоловіка війшов у світ гріх, з гріхом смерть. І таким чином смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо і до закону гріх був у світі, але гріх не рахується, коли нема закону. А потім каже, але так, бо коли через переступ одного померло багато, то тим більше ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка Ісуса Христа щедро вилились на багатьох. Сьогодні жінка попросила в Ісуса воскресити її сина. Ісус воскресив. А що потім було? Все рівно син мав потім вмирати другий раз. Бо смерть є наслідок гріха. І ми все рівно всі йдемо до смерті. Тому ми старші нас вчили молитися за добру смерть. Так? Що означає молитися за добру смерть? Померти в Божій благодаті. Євангеліє і про це говорить, про потойбіччя. Людина, наприклад, що хоче? Довше жити чи успадкувати також вічне життя з Богом? Ну, поки ми живі, так хочеться жити. Та то нормально, природньо. Ми би хотіли жити до 100 років. Ну, хтось там чуємо за якусь там жінку 105 років має, чи ще десь якісь унікальні випадки. Ми би хотіли жити довго. Але інше питання, але жити довго і в Божій благодаті. Жити довго і могти дивитися один одному в вічі. Жити довго і жити з Богом, щоби, як прийде вічне життя після смерті, успадкувати вічне життя з Богом. Смерті бувають різні. Ви чули, наприклад, за ці останні новини, коли збільшується кількість самогубств. От вчора наш отець Любомир також мав похорон одного хлопця-самогубця з міста. Кількість самогубств збільшується. Але зато, наприклад, християнську етику зі школи це треба забрати, бо це окремо одне і друге. Зате вчити молитви це є якби такий, ну, людину грузити чимось таким, знаєте, забагато. Але це ж виховання в цінностях, виховання в цінності життя і смерті, виховання цінності, що Бог дає життя і Бог забирає життя. Ці випадки, коли були з тими іграми в інтернеті. Це питання і до батьків, які чи знають, чим живуть діти, чи батьки знають, в які сайти заходять діти, чи батьки знають, з ким спілкуються діти. Це нормальна річ.
Євангеліє за об'явленням Ісуса Христа, чи Євангелієм так, щоб аби мені було зручно, аби мене совість не мучила. Просімо на цій службі Божій, щоб ми дійсно йшли за Євангелієм Ісуса Христа. Те, що є прекрасне і легке, приймали. Те, що є важке, просили в Бога силу сказати: Боже, ну мені важко, я розумію, що є міри, межі, рамки. Мені важко, дай мені силу, щоб не грішити, щоб стриматися, щоб правильним шляхом йти. Дай мені силу, я хочу бути Твоїм учнем і жити за Євангелієм через об'явлення Ісуса Христа. Дякуємо Богу, що ми сьогодні мали можливість почути це Слово Боже і стараємося робити всі зусилля, щоб жити за цим Словом. Слава Ісусу Христу!